Сашко Дерманський – сучасний український дитячий поет, прозаїк і казкар. Перші вірші для дітей він опублікував в дві тисячі першому році. Деякі твори виходили під псевдонімами Сашко Володарський та Назар Діброва. Псевдонім Володарський, певно, походить від назви селища Володарка, що на Київщині, де народився письменник. Його книги читаються на одному диханні. Можливо, популярність автора обумовлена його професією, адже він вчитель української мови та літератури, а також працював літературним редактором дитячого журналу «Стежка» та автором телевізійної програми «Марічкин кінозал». Твори Дерманського привертають увагу цікавим сюжетом, безліччю веселих історій та яскравими персонажами. Роботи письменника відзначені такими відомими українськими преміями, як «Книга року», «Золота лелека». Великою популярністю користуються його пригодницькі повісті і казки для дітей. Зокрема, трилогія «Чудове чудовисько», «Царство яблукарство», «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська», «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги», «Казки дракона Омелька» та інші.
Для найменших читачів я пропоную ось цю книжечку із серії про вужика Ониська. Ця книжка називається «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Це веселі історії про таке собі дружнє братство вужика, жабки, мишки та інших істот, які, здавалося б, живуть у нас під ногами, і на них можна навіть наступити. Але у них дуже насичене, веселе, пригодницьке життя. Ці історії варто читати тим, хто лише починає читати сам, бо вони невеличкі, і кожен розділ – це окрема завершена пригода.
Завітайте до дитячого відділення Ічнянської публічної бібліотеки та пориньте в цікавий пригодницький та фантастичний світ творів найпопулярнішого українського письменника Сашка Дерманського.